Вітаю, ви на каналі подкаст «Жанри». Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році двоє любителів андеграундних коміксів Пітер Лерд та Кевін Істмен власними силами видали тиражем у три тисячі примірників дуже нестандартний для того часу мальопис про чотирьох антропоморфних черепах, що володіють древнім мистецтвом ніндзюцу. Дуже швидко цей твір набув божевільної популярності, і вже на третьому випуску його продажі перевершували продажі основних позицій Marvel та ді сі. Це був дуже рідкісний випадок, коли інді-проєкт, явно не розрахований на широку аудиторію, несподівано захопив увагу як дітей, так і дорослих. При цьому зазначу, що перші комікси про черепашок були досить похмурі та навіть жорстокі, явно не для молодшої аудиторії, яка складала тоді основний пласт споживачів. Проте час йшов, навколо цієї історії утворилася ціла команда, що створювала комікси, власне компанія Mirage, і їхня популярність стрімко зростала. Отож вже через три роки після першого випуску, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому для створення попиту на іграшки та фігурки персонажів було запущено чудовий мультсеріал, що явно переосмислював першочергову коміксову атмосферу черепах, робив цю історію більш прийнятною для дітей, але разом з тим і значно розширював власне цільову аудиторію. Такий крок виправдано вивів черепах на новий рівень, і вже за кілька років новоспечена франшиза достатньо налилася соками для створення повноцінної кіноадаптації «Підлітки-мутанти черепашки ніндзя». Фільм вийшов у світ у тисяча дев'ятсот дев'яностому і, на мою думку, навіть досі все ще лишається найвдалішою спробою вивести черепашок на великий екран. Чому так і чого не вистачає сучасним фільмам та мультикам про черепашок, про все це і навіть більше ми поговоримо в сьогоднішньому епізоді, а поки приготуйтесь до культурологічних теревень, бо ми починаємо. Отож, черепашки доросли до кіно, але річ у тім, що великі компанії, такі як Disney чи Warner Brothers, на фоні свіжого тоді провалу екранізації Володарів Всесвіту дуже обережно ставилися до нових подібних проєктів і, незважаючи навіть на без перебільшень серйозний успіх мультсеріалу, вирішили не ризикувати. Тобто фактично всі кіногіганти відмовилися знімати черепашок. Тому творцям фільму розраховувати доводилося лише на власні сили та продюсерську ініціативу компанії Limelight Entertainment. Але, на щастя, незалежна гонконгська компанія Golden Harvest, яка на той час була відома своїми бойовиками з Брюсом Лі та Джекі Чаном, побачивши потенціал зняти щось подібне, погодилася допомогти, ставши головним фінансовим партнером і забезпечуючи міжнародну дистриб'юцію стрічки, особливо на азійському ринку. Власне, після згаданих Брюса Лі та Джекі Чана у них, включно з каскадерами, було все необхідне для зйомок файтингу в стилі ніндзя.
Тому пазлики потрошку почали складатися, режисером виступив Стів Берон, а костюми черепашок сконструював Джим Генсон, творець Мапетів. До речі, зазначу, що згадані костюми-аніматрони вийшли настільки крутими, що й на теперішній час виглядають у кадрі досить непогано. Вони були красивими, відтворювали міміку, їхні очі рухалися, і що найцікавіше для того часу, вони були повністю без дротів, що дозволяло виконувати в них трюки. Річ у тім, що вся електроніка ховалася в панцирах головних героїв і була настільки складною в використанні, що під час зйомок бувало доводилося перемикатися на військові частоти, щоб можна було повноцінно нею керувати. Ще один важливий момент – це те, що фільм задумувався вже на основі згаданого раніше мультсеріалу. Втім, завдяки нестандартному баченню режисера реалізовувався більшою мірою саме на основі класичних коміксів, тобто він вийшов досить таки похмурим. Особливо це помітно, якщо порівнювати з останніми екранізаціями черепах, зокрема фільмами чотирнадцятого-шістнадцятого років, або тим паче мультиком «Погром мутантів». Разом з тим, якщо пригадати, то у коміксах черепашки насправді були практично однакові, у них у всіх були ідентичні червоні пов'язки на обличчях, і розрізнити за виглядом їх можна було хіба завдяки різному озброєнню. У мультсеріалі це певна річ змінили, що можна було повноцінно продавати іграшки як окремих персонажів. Це, в принципі, зрозуміло, бо нікому не захочеться купувати чотири однакові фігурки, які відрізняються лише зброєю. І фільм це дуже вдало перейняв. Тобто, окрім різної зброї, ми бачимо черепашок з різними пов'язками, що дозволяє одразу вже по вигляду сказати, хто з них є хто. І більше того, якщо звернути увагу на характери головних героїв, то фільм їх також суттєво диференціював. У мультсеріалі було щось подібне, але все ж саме у фільмі, як на мене, індивідуальності героїв виражені найбільше, включно з їхніми внутрішніми конфліктами. Так, наприклад, ми бачимо, як Рафаель бунтує проти лідерства Леонардо, або як складно спочатку закручуються стосунки Кейсі та Ейпріл, що з антипатії поступово переростають у симпатію. До речі, творцям черепах Лерду та Істмену були запропоновані камео у фільмі, на що Істмен погодився, його невеличку появу ми бачимо у якості сміттяра, що з'являється на фоні під час однієї з бійок. Лерд же, соромлячись зніматися, делікатно відмовився, і про нього, як про одного з творців комікса, нам нагадують лише в титрах. Коли ж фільм вже був готовий, компанія New Line Cinema, яка тоді охоче бралася за незалежні фільми, на свій страх і ризик погодилася бути локальним дистриб'ютором у США. Тому на початку ми, власне, й бачимо їхнє лого, хоча фільм все ж є інді-проєктом. Власне, тоді New Line Cinema не те, щоб дуже міцно стояла на ногах, і черепахи стали для неї шаленим проривом, на що, звісно ж, після такого успіху спокусилися і більші компанії, намагаючись переманити франшизу до себе. Проте творці твердо відмовилися від багатьох заманливих пропозицій, покладаючись лише на тих, хто був з ними з самого початку. Тому дві наступні частини також було довірено саме цій компанії. Отож, тепер ми знаємо, як заварювався весь цей черепашачий суп, і зараз можна пригадати безпосередньо сам сюжет.
Все відбувається у Нью-Йорку, який захлиснула хвиля крадіжок та злочинності. Виконуючи накази shredder, підлітки масово намагаються заслужити собі місце в клані Фут. Тому, зважаючи на це, у місті стає вкрай незатишно. Певна річ, така тенденція не може лишитися непоміченою, але корумпована система правосуддя вперто намагається вдавати, начебто нічого не відбувається. Втім, незважаючи на всі перепони, смілива репортерка Ейпріл Онілл вперто намагається докопатися до істини. Тим часом, розуміючи, що невгамовна журналістка може їх викрити, shredder посилає своїх футів з нею розібратися. Проте, гуляючи містом, Рафаель, перед цим не найкращим чином познайомившись з Кейсі Джонсом, опиняється поруч і вчасно підставляє плече, рятуючи непритомну Ейпріл, яку зрештою відносить до черепашачого лігва. Там вона знайомиться зі своїми рятівниками і їхнім сенсеєм, що викликає у неї, м'яко кажучи, шок, але, оговтавшись, вона все ж в супроводі черепах, яким кортить побувати на поверхні, повертається додому. Тим часом, поки героїв немає, фути розносять черепашаче лігво і викрадають splinter, після чого вже самих черепах вистежують в Ейпріл вдома. Під час спроби нападу будівля згоряє, Рафаеля серйозно травмують, але вчасно прийшовши на допомогу Кейсі Джонс, допомагає героям відступити, після чого всі разом вони вирушають на сімейну ферму родини Ейпріл, де заліковують рани і готуються до повернення у місто, щоб врятувати splinter. Зрештою, зібравшись силами, герої таки повертаються і чолом до чола зустрічаються зі shredder, як виявляється, давнім ворогом їхнього вчителя. Загалом подібну історію обігрували в коміксах, відеоіграх і мультсеріалі дві тисячі третього, тобто її сміливо можна назвати класичною. А от щодо подібності з коміксами, то знову ж таки у фільмі, як і в мультсеріалі, черепашки кожного окремо має значно більше індивідуальності, тобто ми бачимо, що Леонардо лідер, Донателло розумник, Рафаель бунтар з поганим характером, а Мікеланджело підліток-жартівник. Власне, їхні пов'язки відрізняються за кольорами, чого не було в коміксах. Ейпріл же також великою мірою походить більше саме з мультсеріалу, оскільки, якщо пригадати, то в коміксі вона була не репортеркою, а помічницею того самого Бакстера Стокмана, винахідника щуроловів. Власне, ідея з репортерством взята саме з мультику вісімдесят сьомого. А от щодо splinter, то він цілком повторює історію комікса. Тобто він був домашнім щурем Хамато Йоші, який повторював за ним рухи і потім згодом мутував, а не самим Хамато Йоші, як у мультику. Цікаво, що по виходу фільм перевершив всі очікування творців і при бюджеті у тринадцять з половиною мільйонів доларів зібрав цілих двісті, що зробило його на той час найуспішнішим інді-фільмом в історії. До речі, для Джима Генсона, творця костюмів аніматронів черепашок, цей фільм став останнім, на який він ходив у кіно, оскільки через декілька місяців після прем'єри він помер.
А тепер трішки поговоримо про сенси. Насправді, якщо придивитися, то в принципі у всій концепції черепашок ніндзя основною темою є дослідження питання сім'ї. Тобто, не будучи пов'язані кровно, черепахи та splinter формують справжню родину, після чого до неї поступово долучаються Ейпріл та Кейсі Джонс. Фактично нам подають ідею, що справжня родина – це не стільки про кровний зв'язок, як про довіру та підтримку. І це, до речі, цікаво контрастує з кланом Фут, який також певною мірою уособлює родину, проте під керівництвом shredder у ній все тримається лише на страху та маніпуляціях. Як логічний наслідок, родина черепашок, в якій кожен може розраховувати на допомогу, зрештою завжди перемагає, хоча й набагато чисельніший, проте дуже розособлений клан Фут. Другою темою, яка яскраво висвітлена у фільмі, є тема дорослішання і пошуку себе. Явний її приклад – це постійні конфлікти Рафаеля та Леонардо. Фактично ми бачимо класичну дитячу суперечку двох братів, які намагаються таким чином проявити себе, демонструючи власний характер та впертість. Також у фільмі цікаво подані ідеї наставництва і взагалі навчання. Це, власне, ми бачимо, коли shredder набирає підлітків, обіцяючи навчити їх бути ніндзя і взяти до клану Фут. Проте, по суті, для нього вони лише розхідний матеріал, який завжди можна замінити. Тобто він це псевдонаставник, якого цікавить лише власна вигода. Натомість нам показують splinter, котрий проявляє мудрість і жертовність стосовно своїх учнів, що демонструє нам, яким саме має бути справжній сенсей, справжній вчитель. І ще одна тема, яку не можна оминути, це тема насильства. Що у мультику, що у фільмі черепашки вдаються до насильства з вираженим акцентом на самооборону і ніколи не вбивають. У коміксі ж це не так, хоча явних сцен немає, але велика кількість крові у кадрі і делікатно відведений коли слід погляд автора свідчить, що там черепахи принаймні спочатку все-таки використовують свою зброю безпосередньо за призначенням. Але, на мою думку, це нормально, то був інді-комікс, який не орієнтувався ні на кого, а просто робився для власного задоволення. Звісно ж, у мультику і фільмі, орієнтуючись на дитячу аудиторію, це змінили. В принципі, сюжетно це можна пояснити як ще один урок учителя splinter, що вчить черепах контролю над власною силою та гнівом. Що ж, перша екранізація черепашок, як на мене, виявилася найвдалішою, як в плані збереження загальної атмосфери, так і якоїсь сюжетної глибини. Сучасні ж фільми і мультики в цьому плані дуже програють. Зараз я говорю про фільми чотирнадцятого-шістнадцятого років і останній мультик «Погром мутантів». Там вся ставка робиться на гіпердинамічність сюжету та гумор. Тобто, простими словами, нам намагаються показати багато беззмістовних бійок з крутими спецефектами та перенасиченість жартами. Тобто, фактично, це більше візуальні проєкти, а історія і сенси в них є другорядними і відступають на другий план. Ще особисто мені дуже не подобається, як змінилася роль splinter. У фільмах це ще куди не йшло, хоча там він також сюжетно не особливо впливає на емоційний розвиток черепах, але в «Погромі мутантів» цього персонажа просто знищили, карикатурно змінивши.
Тобто, в принципі, підсумовуючи, якщо ви лише починаєте знайомитися з всесвітом черепашок, або ж хочете відчути їхній старий, але такий атмосферний вайб, кращого варіанту, ніж стрічка тисяча дев'ятсот дев'яностого року, поки, на жаль, просто не зняли. Проте будемо сподіватися на краще, а поки ми це робимо, раджу підписатися на наші канали на YouTube, SoundCloud, Telegram, Apple Podcast та Facebook, так ви не пропустите нових епізодів і заодно підтримайте нас в нашому невпинному розвитку. Також нагадаю, що зараз абсолютно необхідно підтримувати нашу армію і, звісно ж, одне одного. А щодо іншого, то у мене все. До зустрічі у наступному випуску. Па-па!